У Миколаєві ж Віктор Янукович ще раз розказав, чому не можна помилувати Юлію Тимошенко. Але все інакше, мовляв, не тому, що президент не має права впливати на суди, а через те, що не всі розгляди у справі лідерки опозиції завершились. Саме звільнення Тимошенко вслід за Юрієм Луценком очікують від України європейські лідери. Зокрема, екс-президент Польщі та посланець Європарламенту Олександр Кваснєвський закликали Януковича якнайшвидше помилувати бранку і у такий спосіб зняти головну перешкоду на шляху до підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. А якщо Україна не підпише угоду про асоціацію цього року, то зможе повернутися до цього питання не раніше, ніж за два-три роки. Таке заявив Квасневський на українсько-польській газовій конференції у Варшаві. У свою чергу європарламентар від Польщі Павел Коваль висловив сподівання, що Україна таки виконає всі зобов'язання, необхідні для підписання угоди.
Я хотел бы получить такую смс-ку, что уже никаких проблем с подписанием э, документа про ассоциацию, документов про ассоциацию нет, а раньше хотел бы получить смс-ку, что даже Юлия Владимировна свободная, но и все граждане Украины могут ожид- ожидать справедливости от своих судов.
А есть такое ощущение, что вы получите смс об освобождении Тимошенко?
Да, у меня такие ощущения есть.